Ой, яка краса! А ну розповідай, що це.
Да, доброго дня.
Доброго дня всім.
Емоції зашкалюють. Це закупили сендвіч трубу шість метрів з коліном он. Ось такої ось фірми. сто п'ятдесят. Скажете, Ігор, де стільки грошей взяв? А в мене були іменини. І мені підписник, він нас дивиться, фанат, каже: Ігор Олексійович, хочу, каже, зробити тобі подарунок. Ви, каже, з дружиною молодці, хазяйнуєтеся. Я вами, каже, пишаюся. Що тобі, каже, потрібно? Та кажу, якось ку незручно, не знаю, в нас ремонт. Ні, каже, по-любому, давай. Таку сендвіч труба, кажу, ну то ми самі. Він ні, каже, все, каже, зробимо. Раз, два, і все на місці. Тож, Олександр, велике вам дякую. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю здоров'я вашій сім'ї, дітям, щоб ви не знали ніколи проблем, щоб у вас усе завжди було найкраще. А в мене емоції. Тоді, як мені зробили такий подарунок у дружині, та ні, ну не може, ну люди кажуть, ну ти що, хто б це комусь би це Ігор, он бетонозмішувач так просто розігрує. Е, Да, безкоштовно просто.
І то не вірять, не вірять.
А тут кажу, де я цілу ніч не, не спав. Кажу, оце подарунок. Не захотів не вина пить, не пива, не день щоку. Все, кажу, будемо хазяйнувати. Тож я ось у нашій отакий буде агрегат, сам робив. Тут виход сотий, бо в мене не було труби, я тоді доварю, зроблю на сто п'ятдесят. І будемо ставити у приміщення. Уже почали збирати інкубаційні яйця брами світлої. Е, і, да, і додали ми півника сюди темного.
Трішки й темно є.
І подивимося, що вийде.
Угу.
За- Запускаємо топку, подоварюємо все і інкубуємо. Бо зараз не доварюємо, тому що ще й метала ніяк нам не довезуть, та ще й світлом так. Тож, гарного дня, бажаю здоров'я і всього вам найкращого. І найскорішої нам усім перемоги.